Вітаю, друзі! Геноцидна діяльність Російської Федерації проти України стала настільки неприхованою та очевидною, що на неї почали звертати увагу деякі міжнародні структури та організації. Зокрема, в Німеччині Центр ліберальної сучасності, виявляється, є такий центр, навіть провів міжнародну конференцію під назвою «Міжнародне право проти геноциду». На цій конференції зробив доповідь Тімоті Снайдер, великий в лапках друг України. Я поясню потім чому. Це викладач Єльського університету, професор, історик, філософ. І Тімоті Снайдер вивів шість ознак, які свідчать про геноцидну діяльність Росії не тільки проти України, а проти інших народів. Я думаю, немає сенсу перераховувати всі шість, тим більше я їх не запам'ятав. Можна прочитати тезовий звіт, прив'язаний до його доповіді на шпальтах «Української правди». Я зазначу чотири, мені запам'яталося, три заперечення. Заперечення геноциду в минулому українців, заперечення української держави і заперечення українців як народу. Ну і четверте – це дегуманізація українців, мовляв, це не люди, які, а, ну, звичайно, потребують там ліквідації. Для чого не люди на цій землі. Так ось, перед тим, як перейти до головної мети і ідеї цього відеоблогу, я хочу задатися запитанням, чому, власне кажучи, виникає геноцид як явище, і прив'язати геноцид до імперії, оскільки, як на мене, геноцид часто супроводжує імперську ідею, але у нас ніяк не хочуть це визнати і штовхають нас в різного роду імперські ідеї і проекти. Мовляв, у нас був Феофан Прокопович, українські імпер... українці імперська нація, не треба соромитись, ми повинні створити тут свою імперію з центром у Києві. І я просто хочу одразу анонсувати, що імперія – це не просто архаїка, як там комунізм чи націонал-соціалізм. Це взагалі імперія – це злочин, а не просто архаїка. Це не безобідна річ. І от я хочу сьогодні прив'язати геноцид до імперської ідеї. Але я трошки зупинюся на Тімоті Снайдері і висловлю там низку своїх претензій і поясню, чому я друг України беру в лапки. Тімоті Снайдер насправді проукраїнська людина, там, проєвропейська, але він це все висловлює в рамках ідеї постмодернізму і доктрину множинності істини. І Тімоті Снайдер до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року переконував нас у потрібності непотрібного. Снайдер казав, що українцям необхідно зберегти в собі російську мову і російську культуру, тому що, виявляється, вона нам потрібна. Але я просто хочу сказати, що мені не потрібна. Тому в мене є претензії до Тімоті Снайдера у зв'язку з цим. Снайдер у своїй доповіді а, означив шість пунктів, які характеризують, які дають можливість характеризувати Російську Федерацію як країну, яка а, здійснює політику геноциду. Я не бачу сенсу там запам'ятовувати всі шість, можна прочитати тезовий звіт, прив'язаний до доповіді Тімоті Снайдера на шпальтах «Української правди». Мені запам'яталось чотири, і цього буде достатньо. Це три не, три заперечення, скажімо так. Заперечення геноциду в минулому. Російська Федерація заперечувала завжди геноцид українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, заперечення української держави, заперечення українського народу, ну і, звичайно, дегуманізація українців. Мовляв, українці – це нелюди, а нелюди, зрозуміло, мають зникнути з нашої землі. Ось. Але я хочу копнути глибше. Я вже пробував десь півроку тому піднімати це питання, ну, може, місяців п'ять, піднімати питання геноциду. Але давайте задамося метафізичним питанням, чому? Чому виникає заперечення? Заперечення якогось народу, держави? Чому а, німці вдались до геноциду? І чому вдались турки до геноциду проти вірмен? І це не просто там якесь риторичне запитання. Оця війна, вона дає нам можливість дуже уважно проаналізувати всі аргументи. І я вважаю, дуже, дуже доречно і вчасно саме зараз повернутися до цієї дискусії супереч, і суперечок, які відбувалися у нас в Україні. Я сфокусуюся на Андрії Єрмолаєві. Це директор Національного центру стратегічних досліджень. І Андрій Єрмолаєв, він, значить, сповідував наративи Російської Федерації. Мені пригадується такий собі міністр культури Р Ф з українським прізвищем Михаїл Швидкой. Михаїл Швидкой звинувачував Ющенка і інших людей, які доводили е, доводили злочини радянської Росії проти українців, звинувачував у глибинному нерозумінні історії. І Єрмолаєв намагався разом з Швидким, вони що робили, що вони, в чому намагались нас переконати? Що це відбувалося вбивство мільйонів українців не за етнічною ознакою, а за м- філософським вибором, за соціальною ознакою. Мовляв, українці були індивідуалами, а в радянському проєкті потрібні були люди, які могли жити в колгоспах спеціальними такими комуністичними общинами. І Швидкий, мені пригадується, говорив наступний аргумент. Від цієї комуністичної ідеології життя в общинах страждали всі громадяни ес ер ес ер. В тому, прежде всього, як він казав, русский народ. Ось. А вже потім українці казав, що голод там був в Казахстані, на Північному Кавказі, на Кубані і так далі. Так от основний, повторююсь, основний акцент робився на тому, що Сталін і комуністична партія, і большевики, вони діяли не за етнічною ознакою, а за соціальним походженням. От якщо ви були кулаком, ну тоді так, ви підлягали ліквідації. Але я хочу задати просте запитання. А де який геноцид відбувався за етнічною ознакою? В Німеччині проти євреїв нічого подібного. А в Турецькій Османській імперії проти вірмен теж нічого подібного. Геноцид завжди відбувався не за етнічною ознакою. Це претензії до етики і до чеснот народу, який підпадав під винищення. Турки мали претензії до вірмен, спочатку до вірменської еліти, і звинувачували їх у нечесності і в зраді. А потім це все зробили, перенесли на весь вірменський народ і вдалися до різні. Не тому, що вірмени чорноокі, там ще якісь неправильні, кучеряві чи ще щось. Ні, не тому. Це етична претензія. І переходимо до Гітлера. Ну, давайте ми собі уявимо, що Адольф Гітлер спускається в шахту і там бачить циган, які в поті чола а, добувають вугілля. А потім заходив в сталеварний цех, десь там в доміну піч, де там температура сорок градусів в цьому цеху. І там бачить євреїв. Йому не подобається, що він подивився в шахті на людей в сталеварному цеху і не побачив там світлооких блондинів з прямими носами, а побачив варячкуватими очима євреїв там, чи чорнявих циган. Йому це все не сподобалося, він оголосив геноцид. Ну, звичайно ж, ні. Йому не подобалось те, що е, ці люди е, займались певною діяльністю, яка була на межі там порушень етичних норм, обманювали, що там щось робили і так далі. І це лежало, ну, в основі геноциду. І повертаючись до України, тому всякі там аргументи, що українці винищили не тому, що вони українці і співали там українських пісень, це все, ну, таке дуже слабкий аргумент. І сьогодні ми чітко бачимо по ситуації в Україні, що головна претензія, що ми маємо ідентичність українську, ми розмовляємо українською мовою, ми мислимо по-українськи, у нас українська філософія життя. Це ключова претензія. І, власне кажучи, не випадково донині на стороні Путіна були імперські народи. Це Франція, там, не знаю, хтось, можливо, з австрійських еліт, німці, певні консервативні еліти, вони підтримували Путіна. І ось ми з вами сьогодні можемо чітко сказати, я переходжу вже плавно до імперії, що Макрон і деякі представники консервативних еліт, представники імперських еліт, вони, власне кажучи, дуже добре розуміють запити і метафізичні потреби росіян. І вони закликають нас дозволити росіянам а, отримати відчуття величі. І ми повинні зрозуміти росіян, тому що вони імперська нація, і вони мають отримати оце відчуття величі. І пішли вони на нас війною, тому що в нас, у них є така внутрішня потреба. А ми ж не імперська нація. Ми ж хлібороби. Ну, треба понять і простить. І от, власне кажучи, тепер я хочу підійти до проблеми імперії. У нас багато тут Арестович, Баумейстер, там. В основному це аудиторія, яка проживає в містах-мільйонниках, це залишки оцієї пострадянської російської культури. Вони нам починають розказувати, що ми маємо тут створити імперію. Імперія – це не є абсолютне зло, вона призначена для впорядкування світу і через імперію а, відбувається певна місіонерська і потрібна богоугодна діяльність. Я хочу категорично цьому заперечити і сказати, що що собою уявляє імперія. В основі імперії є ментальна химера. А ментальна химера – це результат безсенсового пошуку а, власного існування. От в людині закладена а, така екзистенційне таке запитання, для чого ми живемо? І от вона починає шукати, починають шукати еліти, народи, для чого вони існують. І коли вони не знаходять, для чого вони існують, вони створюють ментальну химеру. Наприклад, химеру комунізму, світової революції, блага, захисту всіх людей і тварин, як зараз це відбувається там в Європі і так далі. І починають іти з цією химерою назовні, тому що всередині вони ж на собі не збираються це все випробовувати. І для реалізації цієї химери потрібні інші народи, як піддослідні, як витратний матеріал, або як джерело для удосконалення. От українці виконували в радянському проєкті і в російському імперському проєкті одразу, як на мене, три оцих функції. Українців використовували і експлуатували для покращення власних якостей. І, власне кажучи, Росія за тридцять років показала, що вона не, що Російська Федерація деградувала, тому що вона не підживлювалась. Це важливо розуміти. Росія використовувала нас як витратний матеріал у війнах, які вона вела назовні, і в конфліктах військових, той же там конфлікт в Афганістані. Мало хто знає, що там переважно не таджики і узбеки воювали в Афганістані. А якщо взяти пропорційно, то українців в Афганістані було більше, ніж росіян навіть. Ну, десь так, співрозмірно. А в абсолютних числах, але ну, в відносних числах це там диспропорція була явна там, в бік українців. Ось, тобто для покращення як витратний матеріал, ну як експериментальний полігон теж використовувала. Так от я ще раз підкреслюю, що імперська ідея – це результат а, пошуку сенсу життя. І якщо народ чи еліта не знаходять цього сенсу життя, то вони створюють ментальну химеру.
І заради ментальної химери вони от жертвують іншими. І це важливо розуміти. Тобто це все не просто так. І якщо ви помітите, часто всі ці імперії, вони супроводжувалися геноцидами. І деякі намагаються це все приховати. Французи займалися, британці, та ще як англійці займалися геноцидом. Вони теж на це страждали. Те, що вони виробляли там з ірландцями і шотландцями, це так ще, може, навіть похлеще, ніж москалі з нами. Ось. Тому всі імперії, вони є а, ущербними. І а, вони, їх обов'язково супроводжує геноцид. А геноцид, я ще раз підкреслю, це не просто, ну, ксенофобія. От ще один важливий момент, щоб розуміли всі. Ксенофобія – це ксенос чужий, відторгнення, несприйняття чужого. І це більше така естетика, естетичне несприйняття. Хтось не любить чорний колір шкіри, хтось ще там чогось. Але ксенофоб, він не їде в Африку для того, щоб вирізати чорношкірих. Він може не прийняти на роботу Кароліну Ашеон. Така у нас була темношкіра. Ну, вона зараз десь є, по-моєму, за кордон виїхала. Яка а, хотіла влаштуватися на плюси ведучою новин, а генпродюсер цей, що зараз міністр культури Ткаченко, не взяв її. Ну, не взяв, та й не взяв. Ну, нехай буде ксенофоб. Але це не має ніякого відношення до... І це не є предтечею геноциду. Це важливо розуміти. Я ще раз кажу, що люди, які там не толерують чорний колір шкіри, шкіри, вони ж не їдуть в Африку і вирізають там негрів. Такого немає. Натомість Кремль, Російська Федерація і руський народ йде на чужі землі і знищує цілий народ, нас з вами, пробує знищити принаймні. Розумієте, це зовсім інше. Причому його дратує, вони там у себе живуть, у них достатньо простору, всього достатньо. І так далі, і ресурсів. Не те, що їм потрібні ресурси, немає життєвого простору. Ні, їх дратує, що десь поруч живе народ, який чомусь їм щось заважає. І вони хочуть довести, що вони теж, що ми теж є, або ми є русскими, або нас треба знищити. Оце от е, геноцид, розумієте? Причому, я ж кажу, ми відкриваємо нові якісь пункти і нові е, причини геноциду. Виявляється, ми повинні задовольнити е, імперські потреби у величі росіян. І багато європейських еліт, ну, до цього ставляться дуже спокійно і толерують. Макрон яскравий приклад, це ж все не випадково. Ну, от, в принципі, я сподіваюся, що я був переконливим і зв'язав а, геноцид з імперією, і більше того, показав, що всі ці інтелектуальна, вся ця інтелектуальна і мислительська діяльність наших великих мудрагелів пострадянських і тут в Києві, і не тільки в Києві, а вона, ну, м'яко кажучи, є нездалою і непотрібною. А більше того, вона є злочинною. І я вас запевняю, що нічого іншого, якщо хтось поведеться на всі ці ідеї імперій, мікроімперії і так далі, нічого іншого їх не шукає, як стати витратним матеріалом в цих проєктах. А ще коротко я скажу, згадалось про мікроімперію. Чому нам, чому це небезпечно? А, значить, оця ідея мікроімперії. Розумієте, імперія має основний там народ, який фактично використовує, там, проводячи свою цю ідею, цю ментальну химеру, використовує всі інші народи. І от якщо ми погоджуємося на статус мікроімперського народу, то в нас автоматично виникає відповідальність перед тими, хто тут не вважає себе українцями. Завжди витягують мадярів на Закарпатті, але в тому числі і так званих російськомовних. Мовляв, ми повинні на прикладі Габсбургів Австро-Угорської імперії надати їм там права, свободи, якісь автономії, взагалі шанувати культуру так, як це робили. А так, як це робив Відень в Австро-Угорській імперії. Я хочу сказати, у мене немає ніяких зобов'язань перед тими, хто тут триста чи скільки років вправлявся, реалізовував і тренувався на нас, використовуючи як там витратний матеріал. Тому це дуже небезпечно взагалі, чи це треба розуміти. Я дякую всім за увагу. На цьому у мене все на сьогодні. Дякую всім за матеріальну підтримку каналу, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.